Усі три книги нової редакції D&D вже тут, і давайте розбиратися, чи варте воно все вашої уваги. Мене звати Іван Супрун, погнали! Почнемо з книги Гравця, будемо йти хронологічно. Якщо порівнювати із книгою 2014 року, то позитивні зміни косметичні. На мою думку, візуалізація усіх класів та підкласів, як і насиченість книги артами, йде на користь виданню. Новачок, що відкриє цю книгу, зможе швидко зорієнтуватися, яку вундервафлю він захоче відіграти. А вундервафель тут, повірте, достатньо. Деякі частини правил перенесли з одного місця в інші, типу списків заклять, що тепер йдуть одразу на розворотах самого класу, а не десь в кінці книги. Тому загалом відчувається менше гортання туди-сюди. Механічні зміни торкнулися багатьох, хоча майже нічого кардинального немає. Рейнджер все так само нікому не потрібний, Варвар Берсерк став реально цікавим, а от зміна смайту для мене зводить на нівець усю крутість паладинів. Тепер смайт – це таке саме закляття, яке можна вивчити, і його, значить, можна контрспелити, що мені дуже не подобається як фанату паладинів. Ще одна контроверсійна зміна – це те, що при створенні персонажа вид, він же раса раніше, персонажа чи персонажки не впливає на ваші характеристики. Чому це так? Що ж, на мою думку, п'ята редакція 2014 року робила акцент на забутих королівствах і класичному D&D, де, власне, і відбувалися всі пригоди. А тепер візарди хочуть, щоб D&D підходило більшій кількості людей, тож важливо не те, що ти більший, менший чи якийсь там ще, а де ти виріс, чим займався і які в тебе таланти. Тобто все ще генетично визначені характеристики, як не крути, але окей. З одного боку маємо проблему, що тепер малесенький гном за звичайних умов стандартно вважається так само сильним, як і здоровенний голіаф чи орк. І я не кажу про окремі випадки, а більше про загальну популяцію. Є фентезі-тропи, відштовхуючись від яких і створювалися ці народи. Велетні великі і сильні, а гноми маленькі, тож їм доводиться знаходити альтернативні способи виживання. І старі правила все ще не забороняли тобі вкачати силу за того ж гнома чи інтелект у орка, тож я не бачу в цьому аж такої страшної проблеми. Різниця між різними видами тут, зрештою, стерта, але я думаю, що це не змінить сам троп. Люди все ще будуть відігравати сильних велетнів та маленьких кмітливих гномів. А при слові плем'я орків гравці частіше за все будуть уявляти великих та дужих гуманоїдів. Тому я не бачу тут прям таких проблем. Ви владні робити що завгодно за своїм столом, поки це ок всім іншим, хто з вами грає. Інша контроверсія, яка мені здається дуже дивною, це те, що візарди прибрали напівельфів та напіворків, бо це, на їх думку, расизм.
А орків вони тепер зробили мексиканцями та загалом мігрантами, яких не зрозуміли. Що ж, перекривати один расизм іншим – доволі ризикована стратегія. Будемо дивитися, як воно для них зіграє. Але, звісно, для старожилів, фанатів D&D лору це ніж у сердечко, бо подібні маніпуляції нанівець перекреслюють купу лору та ламають уявлення про світ. Так, наприклад, у Забутих королівствах було ціле королівство напівельфів. Куди воно тепер ділося, хто знає. Звісно, це якщо сприймати всі ці нововведення всерйоз. Мене ж ці зміни не чіпляють, бо ми граємо в авторському світі, який жодного стосунку до візардів не має, а тому робіть, що хочете із тими королівствами, поки їх нарешті не забудуть. Отож, зміни присутні, але вони незначні. І постає логічне питання, нащо взагалі купувати цю книгу, якщо тут так мало контенту? Або що мені робити, якщо я грав на 2014 версії, але тепер хочу грати за варвара 2024 року? Що ж, всі ці правила працюють за версією 2014 року, як заявляють дизайнери гри. А тому моя порада буде ознайомитися з контентом, взяти те, що вам подобається, типу фічі для персонажів, особливі маневри зброї, перероблені класи чи закляття, і додати це до своїх правил 2014 року. І без цієї книги люди грали зі своїми гомбрю всі ці роки і будуть продовжувати грати. Отож, оцінка. Оформлення. 7 шоколадок з 10. Наповнення 5 котиків з 10. І ціна 2 печивка з 10. Середня оцінка 4,6. Купувати тільки, якщо ви точно знаєте для чого. Ох, з гидким каченям покінчили, переходимо до смачненького гайд для майстрів. Це вже значно цікавіша книга, і якщо порівнювати її з версією 2014 року, то покращення грандіозні. Але не тому, що ця книга стрибнула вище голови, а радше тому, що посібник 2014 року згодиться як підставка для чашки чаю або наповнення для смітника. У старій книзі ми отримували рандомний набір інструментів майстра з мінімальними поясненнями, що це, для чого і як цим користуватися на грі. В результаті переважна більшість людей відкривали посібник один раз при покупці і ще один раз, коли намагалися знайти потрібну інформацію, не знаходили її та закривали книгу назавжди. З новою редакцією все значно краще. До таблиць завжди є пояснення. Правила доповнені прикладами та порадами, що перегукуються з реальним досвідом. Тут зібрано дійсно корисні механіки та принципи, якими майстри можуть покращити свою гру. А проте, я впевнений, що для більш-менш досвідчених майстрів ця книга матиме дуже мінімальну цінність. Левова частка ідей, фішок та таблиць, що тут є, порад, які тут прописані, старожили вже знають і давно використовують. Дійсно цінною ця книга буде для новачків та початківців, що хочуть водити D&D. Тільки не лякайтеся кількості сторінок і не думайте, що без книги ви раптом не зможете провести гру. Ба більше, спершу почніть водити, а вже потім шукайте інформації, Так ви будете одразу відбирати саме те, що вам потрібно. Але повернімося до того, що в цій книзі хорошого. Книга допомагає вам підібрати бажаний стиль гри, тон подачі, атмосферу. Звертає увагу на те, як можна вчитися новим фішкам, спостерігаючи за грою інших майстрів. Останнє для мене особливо крута порада, бо саме так я свого часу вчився покращувати свою гру в D&D, дивлячись ще першу кампанію Critical Role з Меттью Мерсером. Та й різноманіття інструментів тепер збільшене. Чого варте хоча б те, що тут можна знайти правила з використання вибухівок, вогнепальної зброї та навіть лазерної стрілецької зброї. До речі, про зброю. Не забудьте сьогодні задонатити смачної суми на ЗСУ. Зараз, як ніколи, нам треба консолідувати сили. Окей, оцінка. Оформлення тримається на міцних 6 кіндерах з 10. Це стосується майже всіх книг, вони плюс-мінус на одному рівні. Наповнення тут цілих 8 цуценят із 10, а ціна за отриману дозу контенту 5 із 10. Чому 5, а не 2? Як це було з довідником гравця? Що ж, як мінімум ось це. Мапа світу Грейхок та величезна, гігантська мапа міста Грейхоук на звороті. А ще мапи та лор всередині, що завжди великий плюс, як на мене. Тому середня оцінка 6,3, в основному за мапи. Можна рекомендувати майстрам-початківцям. Ну і нарешті завершуємо смачненьким на десерт. Монстр-мануал Бестіарій нової редакції. Зі змін тут можна визначити таке. Додали деяких монстрів, і деякі з них реально цікаві, на мою думку. Статблоки стали зручнішими, особливо те, що рядкітки та бонуси характеристик тепер у зручній та інтуїтивній табличці. Нарешті хтось із візардів навчився користуватися Excel. Дякую. Легендарні монстри тепер мають більше легендарності, нові легендарні дії, нові здібності та фічі. Легендарні монстри отримали шалений буст до ініціативи. Деякі істоти, такі як Ліч, отримали ще й буст до пунктів здоров'я, щоб вони не помирали в першому ж раунді від одного крита паладина. Додали купу нового арта, але ось тут криється маленька проблема. Що, на вашу думку, важливо, коли ми говоримо про арт книги? Його кількість, верстка, кольори, композиція, загальне враження. На мою думку, найважливішим є стиль. Навіть якщо якість вашого арта не відповідає стандартам італійських фресок 16 століття, важливим є те, що цей арт однаковий на кожній сторінці. В ньому має відчуватися постійність, сталість, щоб по-справжньому занурити читача в атмосферу вашого світу. Натомість тут ми маємо скажену кількість художників та художниць, дизайнерів та дизайнерок, котрі були ще й поділені між 6 арт-директорів. Про яку якісну комунікацію може йти мова? Та й знаючи, як нині працюють корпорації, скоріше за все робилися всі ці ілюстрації в найкоротші строки, бо так сказали маркетологи. Зрештою, подивіться самі. Ось цей Ось цей і ось цей арти знаходяться в одній книзі. І це не новинка для візардів. У них і в минулому були проблеми із дотриманням єдиного стилю в артах. А якщо ви думаєте, що це не так важливо, просто гляньте, як виглядає той самий Мьоркбьори. Це ж справжній витвір мистецтва. З іншого боку, більшість артів дуже високого рівня. Мені здається, що настільки деталізовано та стильно драконів у D&D ще не малювали. Їх оновлені дизайни – це прям таке свято для очей. Чого не можна сказати про бідолашного бехолдера. Ну, хоч на обкладинці він епічний. Ця книга, на відміну від двох попередніх, дуже легко відповідає на питання «а на що воно мені?». Бо, на мою думку, арти монстрів, їх лор та статблоки, закляття та вміння цих кваказябр є одним із найбільш поширених джерел натхнень для пригод, енкаунтерів чи ідей для персонажів у D&D. А тому не дивно, що й оцінка буде така. Оформлення 7 бубликів з 10, наповнення 8 цукерок із 10, а ціна все ж 4 з 10. Не забуваймо, інфляція, війна, долар по <clears throat> гривень. І реально дуже складно переконати людину на книжечку з якістю сторінок журналу Cosmopolitan витрачати еквівалент тижневих запасів продуктів. Хоча, дивлячись, де брати, мабуть. На Амазоні така книга коштує десь 40 баксів, плюс доставка, плюс мито, плюс націнка, і от на одному з українських сайтів ціна вже 2600, що вже якось пу-пу-пу. Але якщо ви маєте можливість та бажання розкошелитися на цю книжечку, я буду навіть рекомендувати її, якщо ви фанат D&D і для вас важливо мати під рукою бодай якусь книгу з чимось корисним всередині. Всі три книги купувати не варто, це однозначно. Хіба для колекції, бо возитися з ними це просто треш. Важать вони разом майже 4 кіло, а це в 2-3 рази більше ваги ноутбука, що однозначно буде проблемою для тих, хто водить ігри не вдома, а переважно катається. Але зрештою всі ці книги, як казав свого часу Джек Горобець, це лише рекомендації. А як безпосередньо грати в D&D, вирішувати тільки вам. Як граємо в D&D ми, ви можете подивитися на нашому каналі. Зараз повним ходом ми граємо в другу кампанію. А крім того, підписуйтеся, ставте лайк, напишіть у коментарях, яка зміна в новій редакції є вашою улюбленою, а яка вам виїдає очі. Підтримуйте ЗСУ та побачимося в майбутньому.